А ви знали, що колись президент США виступив у Києві, і це назвали промовою «Київський боягуз»? тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Радянський Союз тріщить по швах. Україна готується проголосити незалежність. І саме в цей момент до Києва приїжджає президент США Джордж Буш старший. Він виступає у Верховній Раді і закликає українців бути обережними. Каже, не поспішайте виходити з ес ер ес ер, бо незалежність може бути небезпечною. І навіть використовує фразу «самогубний націоналізм». Журналіст із газети New York Times пожартував, це промова «Chicken Київ», бо англійське слово «chicken» означає і курча, і боягуз. Тобто вийшло щось на зразок «київський боягуз». Комуністи тоді аплодували стоячи, бо їм це було вигідно. А демократичні сили обурились, шанс на свободу не можна втрачати. І справді, попри обережність США, Україна проголосувала за незалежність. А промова залишилась в історії як приклад того, що навіть найближчі партнери спершу не вірили в українську сміливість. Хочете ще простих пояснень? Підпишіться.